Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні роблю огляд на ось такий плямовивідник від фірми Wells. Тож, поїхали! Вітаю, друзі! І так, в мене є з села страшні речі, ось такі, які вже були замочені з пральним порошком і нічого не відпралося. Ну, це вже відпралося дещо, але... Так, є в мене отакі світлі білі речі. Ось вони такі вже коричневі. Є ось така скатертина. Зараз її розкладу, покажу. Будемо тестити ось цей плямовивідник. Скатертину не можна білизною, тому що тут є вишивка. Справжня вишивка, ручна робота. І тому її можна лише плямовивідниками із, ну, для кольорового. Ось дивіться, який красивий орнамент. Ось тут видно, що вона не біла, да? Що вона сіра така ж коричнева, що є плями ось такі. Їх... Вона також в порошку лежала в мене десь півдня і нічого не, від... не відпралося. Тому будемо сьогодні тестити ось такий Wells із Аврори, плямовивідник. Зараз він по акції сто гривень за пів кіло. Ось такий він всередині. Насипаю у ванну, бо в мене нема великого тазончику для скатертини. Ну, насипала десь, там є мірна ложечка, ну я насипала десь ось п'яту частинку. Ну і ще трошки, мабуть, підсиплю, бо дуже все брудне. Ось десь чверть я насипала. І потім буду вимачувати також декілька годин. Поїхали. Замочила, що я бачу одразу? Тон одразу стає світлішим. І вода вже, бачите, жовтенька така стає, коричневенька, жовтенька. Тому він діє одразу, як би то мовити. Але почекаємо декілька годин, я думаю, години чотири, воно буде тут в мене маринуватися. Ось декілька годин, десь близько трьох годин, пробули в маринаді речі. Що можу сказати по носках? Ну, білі носки, по-перше, не треба вдягати в город в селі, особливо дитині. А по-друге, носки я ще намазувала білим милом ось зараз перед пранням. Я це все ще буду брати в пральній машинці. Що можна сказати? Одразу видно, як відбілює цей засіб.
Дивіться, яка брудна вода. Але ось є плями, які, ну, полежачи три години, вода вже, ну, холодна стала і в такій холодній воді не відпралися. Але цій скатертині багато років і плямам теж багато років. Тому так, зараз я це все запхну в пральну машину. В пральну машину я додала порошок, яким буду прати, і також додала ось цей плямовивідник. Прання завершено. Дістаємо. Так, що по цих носочках? Ну, відіпралося, ось як бачите. Вони вже такі старенькі, але все відіпралося, дивіться. Я і не сподівалась, думала, прийдеться їх викинути. Дивимося, оця сумочка мене бентежила. Ручки чисті. Навіть тут складки були, але складки також чисті. Добре, бо вона була дуже забруднена. Ці плями – це краска. А ось бруд, бруду я не бачу. Так, ну і дістаємо саму цю скатертину і дивимось, чи випралося. Ну, ось що бачимо, вона білосніжна, нема жовтого відтінку в неї. Хоча в неї не тільки жовтий там був, а коричневий відтінок. Плям я не бачу, чесно. Можливо, десь тут залишились якісь старі плями. Ну, чесно, також їх не бачу. Бачу тільки чисту скатертину, причому білу. Хоча ось ця тканина, вона доволі старенька. Бачите, тут робили вручну. Це коли я вивчала мережку, ось так ми теж робили по краю. Я дуже рада, що мені дісталась така скатертинка. Вона дуже гарна, автентична, українська і ручна робота є все ж таки ручна робота. Тож кисневий плямовивідник Wells дійсно працює на дуже-дуже застарілих і брудних речах. А те, що вони були застарілі, це сто процентів вже, ну, не один рік вона була ось така брудна. Тому я можу порекомендувати цей, цей плямовивідник, який я купувала в Аврорі. Всім чистого прання і всім гарного!